У всіх обласних центрах проводиться сьомого жовтня заходи з нагоди Всесвітнього дня дій за гідну працю. І наша Чернігівська Федерація профспілок Чернігівської області також прийняла рішення провести акцію протесту завтра на Алеї Героїв, підтримку міжнародної спільноти і привернення уваги до проблем, які є сьогодні в Україні, які сьогодні є в нашій Чернігівській області. Заборгованість з виплати заробітної плати станом на перше вересня цього року становила двадцять дев'ять і два мільйони гривень. Середня заробітна плата по Чернігівській області на двадцять шість відсотків менше від середньої заробітної плати по Україні. Ми займаємо Чернігівську область п'яте місце ззаду, так ми говоримо мовити, і випереджаємо лише Тернопільську, Волинську, Херсонську, Житомирську області.
Рік. Постановою Кабміна дев'ятсот тридцять шість нам обмежили перший тарифний розряд не мінімальною заробітною платою, а п'ятсот сорок п'ять гривень. А всі інші тарифні розряди не працюють. І що ми отримали у результаті дії такої тарифної сітки? Я привожу приклади відносно своєї галузі. Завдяки тому, що впроваджена дев'ятсот тридцять шоста постанова Кабінету міністрів, вчитель першого тарифного розряду втратив за дві тисячі дев'ятий рік три і вісім десятих тисячі гривень. Вчитель вищої категорії чотири і шість десятих тисячі гривень. Що нас чекає у наступному дві тисячі десятому році з проєктом бюджету, на який ми з вами вже ознайомились? Майже така ситуація. Перший тарифний розряд з пі-, з січня іде п'ятсот п'ятдесят п'ять, і тільки у кінці року ми отримуємо перший тарифний розряд, який відповідає мінімальній заробітній платі сімсот сімдесят вісім. І профспілка ставить першу вимогу перед Кабінетом міністрів, перед владою, щоби перший тарифний розряд відповідав мінімальній заробітній платі і забезпеченню розмірів посадових окладів за всіма розрядами єдиної тарифної сітки, виходячи із рівня мінімальної заробітної плати.
Це перша складова і наша вимога. Слідуча складова, про яку я казала вам, це своєчасна виплата заробітної плати.
Великий жаль, це не допомагає їм вирішити ті проблеми, які існують практично всю історію незалежності України. Це ті ж проблеми, за які тільки що говорила Тетяна Анатоліївна. Це в першу чергу рівень оплати праці. Він залишається постійно, він є значно нижчий, ніж в середньому по області. В деяких районах він навіть нижче за, і за прожитковий мінімум, і навіть за забезпечений державою мінімальну заробітну плату. Інше питання – це заборгованість по заробітній платі. Аграрії на перше вересня дві тисячі дев'ятого року мали офіційно півтора мільйона заборгованості по заробітній платі. Я думаю, що неофіційно ця цифра ще більша. І це питання є дуже актуальним і важливим, тому що, звісно, що якщо люди не отримують заробітної плати або ж отримують її в таких малих, в малих сумах, то люди не можуть, повинні шукати якісь інші способи виживання. Такі, такий стан в агропромисловому комплексі веде до, ми багато кажемо за село, за те, щоб воно розвивалося, але якщо не буде сільськогосподарських підприємств, то розвиток села, сільської місцевості він неможливий. Третє питання, дуже важливе для профспілок в сільському господарстві, є умови праці, в яких люди працюють безпосередньо. На жаль, до нас знову повертається таке поняття, як ручна дойка, да, коли знову корів починають доїти руками. Це відсутність елементарних санітарно-гігієнічних умов в сільському господарстві, що веде до собою, за собою низьку престижність роботи в сільському господарстві. І, звичайно, в цьому плані аграріям не обійтися від, без підтримки держави. На жаль, можна констатувати, що в цьому році, ну, держава знову ж таки не змогла е, належним чином відрегулювати ринок зерна. Знову закупівельні ціни низькі, вони навіть не дозволяють покрити собівартість е, зернових. Е, складна дуже ситуація на ринку м'ясопродуктів. Ви вже всі, мабуть, чули про те, що проводиться ліцензування низькоякісних м'ясопродуктів з-за кордону, які завозяться. І таким чином ми отримуємо З одного боку малі дотації на розвиток тваринництва, з іншого боку ще завозять значні обсяги експортованих м'ясопродуктів. Все це призводить до винищення тваринництва, як наслідок відсутність органіки, і в подальшому це призводить до монокультур, до розвитку лише рослинництва, і таким чином <clears throat> значно зменшується кількість людей, зайнятих в сільському господарстві.